Зрілість, вона не у тебе одного, землю з-під ніг і каміння під ноги, і не тобі лишень ліпить блатного замість співать колискову. Зрілість, коли так багато позаду, квітів із саду, зірок зорепаду, слів, що збулися, збулися направду, тільки все важче давати поради і викорінювати вади. Зрілість і піжмурки, і спотикання, знаєш чимало, чекаєш роками від надокучливої реклами, часом як млинар розводиш руками, але не в тому і не в цьому явні акорди, дотепні акценти, гугли і ворди, концерти і рецепти, ті, що не варті і цента, гойдалки атракціону. Зрілість, зацикленість на суголоссі з кимось, у кого презумпція й досвід, попри насичений сірий. Зрілість, світлиночка 3 на 4 і чорнобілі пробіли, пунктири, а не важкезне і стигле колосся. Досвід і осінь. Досвід. І ти не чекаєш нічого, ані від кого, хіба що від Бога, стукоту в темінь квартири. Любиш, прощаєш і віриш.